Жив-був у коробочці сірничок на ім'я Спалах. "Може, я стану кому-небудь у нагоді, – подумав Спалах і викотився з коробки. По дорозі йому зустрівся півник. Він вирішив взяти Спалаха з собою в гості до Мурки, але сірничок згадав знайомий тілібом і відмовився йти з півником. З сірничком захотіли погратися мишенята біля сухого хмизу, але вони не вміли обережно поводитися з сірниками, і Спалах не погодився товаришувати з ними. Сірничка знайшов маленький Івасик. Він знав, що сірники не іграшки, і віддав його мамі. "Дуже добре, – сказала мама, – буде чим розпалити піч". "Знадобився!" – вигукнув радісно сірничок і спалахнув. Добре приносити користь. Щоб не сталося пожежі, не грайся із сірниками та запальничками, не розпалюй самостійно багаття, не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади, не грайся рідиною, що легко займається – бензин, газ, не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Що робити у разі пожежі? Не панікуй, повідом дорослих, подзвони за номером сто один, закрий рот та ніс вологою тканиною, виходь із приміщення, плазуючи підлогою.